Непроста фінансова ситуація склалася у Бердичівській міській лікарні. Про економічний аналіз її діяльності говорили нещодавно на засіданні спостережної ради, що пройшла за участі фахівців закладу, керівництва районної військової адміністрації, а також міста, депутатів міської та обласної рад. То як і чим сьогодні живе лікарня? І живе чи виживає, запитуємо у виконуючого обов'язки директора лікарні Костянтина Гінгуляка.
Лікарня на даний момент працює в повному цілодобовому режимі, як зазвичай. Порушень, скажімо так, в роботі лікарні, да, наданні невідкладної медичної допомоги немає і не буде. Це саме головне. По принципу, ви сказали, живе чи виживає, виберемо таке середнє значення, воно і живе, і виживає в той же час, одночасно, так би мовити. Ну, це все зв'язано з фінансовими питаннями нашої лікарні, тому що лікарня викладається максимально, да, на заробіток коштів від НСЗУ, але їх все-таки трошки нам не вистачає.
19, здається, так?
Так, 19 пакетів.
Нині у лікарні працюють над створенням реабілітаційного відділення. До кінця жовтня має бути повноцінний план, що відповідає усім вимогам Національної служби здоров'я України.
Є декілька планів, да, але вибирається із них найкращий план.
А фахівці-реабілітологи достатньо?
У нас вже є, да, лікарі, які проходять навчання, наприклад, і також середній медичний персонал, який також бажає брати участь, працювати в цьому відділенні, також буде проходити навчання.
Одна із вимог Національної служби здоров'я – це встановлення кондиціонерів.
На сесії міської ради має бути затверджено закупівля кондиціонерів в кількості 30 штук для лікарні, щоб встановити їх, наприклад, в палати учасників бойових дій і саме необхідні місця. Тобто це процес, який буде відбуватися не одночасно, не зразу, встановлення кондиціонерів по всій лікарні, це нереально просто, а буде виконуватися він поетапно.
Заборгованості по зарплаті міська лікарня не має, проте реорганізація неминуча, зазначає Костянтин Гінгуляк.
Ми знаходимо ті місця, слабкі місця, де найменше використовується людська праця, да, і трошки будемо ці місця з'єднувати між собою, щоб звільнити людей тих, які найменше, скажімо так, беруть участь в наданні медичної допомоги, і пропонувати їм інші місця для того, щоб покращити роботу самої лікарні.
Якого відділення найбільше торкнеться реорганізація?
Ми вивчаємо це питання, да, вивчають економісти, адміністрація вивчає, так що на даний момент я вам на це питання відповідь не можу дати.
А наскільки цей процес може розтягнутися?
Залежить від багатьох чинників, наприклад. Да? Так що тут цей процес може мати місце десь до 2, 3, 4 місяці, 5 навіть.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.